Господь Бог мене післав, цю пшеницю мені дав, щоб ваше поле родило, щоб в ногах була сила, голова не боліла, не змарніло тіло, щоб в вашій душі горів вогонь тільки з Божих ладонь. На щастя, на здоров'я, з Новим роком!
Мир тобі, українська хата, хай вам буде в будень, в свята, і любов, і ласка, і втіха, хай минають всі вам лиха. Щедрий вечір, хати зірниці, сійся, родися, житечко пшениця, сію від вашого порогу, щоб була щаслива дорога, сію від вашого віконця, щоб світило ясне сонце, сію у ваші оселі, щоб були ви завжди здорові й веселі. Сію, сію, посіваю, Христос ся рождає.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю у вашій хаті, будьте дужі та багаті, сієм густо перехрестям, на добробут людям чесним. Нехай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, чи смачними пирогами, чи веселими піснями. Промовляємо з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. Христос ся рождає.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі всім, хто слухає тут нас, цей різдвяний світлий час.
Колядують літо, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився. Зелень, зелень, весело співаймо, зелень, зелень, Бога прославляймо. Зелень, зелень, весело співаймо, зелень, зелень, Бога прославляймо.